Бродівський районний суд продовжує розгляд справи щодо поширення неправдивої інформації про діяльність Бродівського міського голови. Однак на судове засідання відповідач не з'явився. Чому так? Дивіться далі. Мова йде про позов Бродівського міського голови Анатолія Белея до видавництва «Просвіта» про приниження честі, гідності та підриву ділової репутації. Однак цього разу відповідач Дмитро Чобіт не з'явився через хворобу.
Був по телефону з паном Чоботом, він сказав, що він хворий, запалення легень. Бачу, реально хворий по голосу, тому зараз на уколах вдома вже другий тиждень.
Представник позивача Тетяна Проскурня у режимі відеозв'язку заперечила про таку процедуру і просила суд перейти до вивчення письмових доказів.
Враховуючи те, що в нас вже стадія розгляду справи по суті, всі необхідні докази і документи, які, допустимо, пан Чобот міг подати, він вже повинен був подати на стадії судового підготовчого засідання, тому вважаю за можливий розгляд справи.
Заслухавши усі сторони, суд виніс рішення відкласти судове засідання. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.